Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за цей тиждень. Почнемо. Британські ТікТок тренди. Покоління Z ламає систему. Інститут майбутнього. Нова релігія. Крипта по-президентськи, ущелина та абракадабра по-українськи. ТікТок тренди. І цього разу британські, ну бо корейські у нас уже з вами були. Скажіть, от буває у вас таке, що ви червонієте, коли раптом розхвилювалися? Або зніяковіли, або закохалися? І якщо раніше це свідчило про вашу вразливість і про те, що вам терміново потрібно іти і гуглити слово «стоїцизм», то наразі червонійте собі на здоров'я і насолоджуйтесь життям наповну, бо тепер це новий тренд. У двадцять четвертому році об'єм продажу рум'ян у Великобританії зріс на шістдесят відсотків, що зробило їх найбільш швидко зростаючою категорією на ринку макіяжу для обличчя. Світовий ринок декоративної косметики для обличчя оцінюється у двадцять п'ять мільярдів доларів на рік. Ще раз. двадцять п'ять мільярдів. І, боже, ви знаєте, у мене питання, на кого ми з вами вчилися? Леді Гага та Аріана Гранде запускають свої власні бренди для щічок. А Rare Beauty, яка належить Селені Гомес, продає тюбик рум'ян кожні дев'ять секунд. Рожеві щоки відповідають усім сучасним стандартам жіночої краси, бо наразі дівчина зовні має бути молода, лялькоподібна і здорова. І виходить, що я відповідаю тільки третьому критерію. Рум'яни наразі настільки популярні, настільки вони в тренді, що тікток-користувачі придумали термін «рум'яна сліпота». І він стосується тих, хто не усвідомлює, що наніс рум'ян трошечки більше, ніж було потрібно. В тіктоці з'являються навіть жертви рум'яної сліпоти, що роблять камінаут і кажуть, що раніше я не помічала, проте так, скоріше за все, я занадто червона. Сьогодні рум'яни настільки популярні, що з'являється цілий модельний макіяжний ряд під кожен життєвий досвід. Яскраві червоні щічки, ніби ти щойно із спортзалу. Це бойфренд блаш. Крихітка була на вулиці, а насправді не була. Тоді тобі I'm cold. Це макіяж, який прямо підробляє наслідки перебування на холоді. Або навпаки, ти всім розповіла, що заснула на пляжі і згоріла. А насправді ти те море вже років два як не бачила. Але і тут нічого страшного, тобі просто потрібно всього лише зробити пекельні щічки. І знаєте, насправді це нелегко, бо на перший погляд це виглядає як ціле мистецтво. Проте мені цей тренд подобається тим, що роками, а можливо навіть століттями, дівчат соромили за неконтрольовані прояви емоцій, що ще більше заставляло їх червоніти.
Все. Ці часи пройшли. Дівчата, особливо ті, що червонощокі, ви гарні і вам реально пощастило, бо, знаєте, набір рум'ян під пекельні щічки коштує під триста доларів. А тіктоку я вдячна за нормалізацію, бо хештег пекельні щічки тільки у тіктоці має сто мільйонів переглядів. Давайте продовжимо про британські тренди, тільки на цей раз тікток тут взагалі ні до чого. Ми будемо говорити про покоління Z. Це нова генерація людей, наше з вами майбутнє. Яскраві, молоді, сучасні, і це ті, кому наразі не більше двадцяти п'яти. І мені іноді здається, що ну немає такої культурної норми, яку б вони не могли підірвати. Що взагалі зараз відбувається? І увага, роботодавці, приготуйтеся, ця інформація для вас. Згідно із британськими опитуваннями, тридцять чотири відсотки шукачів роботи з покоління Z не з'являються в перший день на роботу. Тобто ти приходиш на співбесіду, проходиш її, підписуєш контракт, і якщо в моменті тобі щось не подобається, ну, ейч ар у них хамло. Або керівник відділення якийсь мутний, або система мотивації складна і незрозуміла. І ти такий: окей, побачимося у понеділок, був радий з вами познайомитися. Але ні, насправді не радий. Виходиш на вулицю і все. З цих пір ніхто нікому нічого не винен. Такі думки у молоді, кажуть дослідники. Настає понеділок, перший робочий день, а новенький, молоденький, свіженький, солоденький працівник покоління Z так і не з'являється. Вони навіть залишають собі поле для тролінгу, типу вони пишуть на електронну пошту підприємства, яку ніхто ніколи не читає, типу «Вибачте, мене сьогодні не буде». Звісно, роботодавці потім дзвонять і кажуть «Як вам не соромно?» А вони такі «Ну, звісно, соромно. Просто, знаєте, я таким чином економлю на рум'янах». DeepSeek розривав три тижні тому. І, боже, як швидко летить цей час. До речі, я собі завантажила, користуюсь, і з моєї аматорської думки в чомусь він навіть краще за джі пі ті. Наприклад, я шукала, хто такі батьки дружини Девіда Бекхема Вікторії. І, звісно, чат джі пі ті мені тільки й те, що робив, що тулив офіційну версію, що вона була бідна, з дуже бідної сім'ї і з дуже бідного району Лондона. А DeepSeek в цьому пошуку допоміг знайти більш правдиву інформацію, про яку, в принципі, і так всі здогадувались. Але мова не про це. DeepSeek розробили в університеті Джеда, який знаходиться в місті Ханчжоу. Цей університет за межами Китаю майже нікому не відомий. І про те, як виявилося, дуже і дуже дарма. The Economist почав трошки з цим розбиратися, і виявилося, що Джеда вже входить по деяких показниках в трійку найкращих університетів світу. Наприклад, він серед лідерів за кількістю наукових робіт, які входять в топ десять найкращих для галузі. А потім виявилося, зненацька, що серед його випускників найбагатіші люди Китаю. І таких нарахували рівно шість. І назвали їх, як ви думаєте, як?
Так, все вірно, маленькими драконами Китаю. Знаєте, жарти жартами, а по всьому світу довгий час намагалися побудувати другу силіконову долину. І на ці байки урядами було витрачено купу грошей. І, судячи з усього, нарешті це трапилось. Місто Ханчжоу, університет Джеда, готовий завойовувати світ.
How you guys doing? Nice vibe this year, right?
Народ продовжують кружляти і розважати. Поки що без харчування, проте я думаю, що скоро на подібних заходах таки має з'явитися острівок з попкорном та хот-догами.
Why don't we bring him out? Yeah.
Під забористу динамічну музику Хав'єр Мілей подарував Ілону Маску бензопилу для бюрократії. Я не знаю, напевно, вже знаєте, пора поступово навчатися коментувати заяви шоуменів-політиків.
This is the chainsaw for bureaucracy.
Коротше, Ілон несподівано з'явився на конференції консервативних політичних сил і зірвав купу аплодисментів,
Out Elon Musk.
розповідаючи, який він крутий і непідкупний, і який Трамп крутий, і які американці круті, і як дуже скоро американська нація буде жити краще. І останнє, до речі, я чомусь вірю. Ну а в кінці свого виступу додав, що його мораль формувалася на коміксах, іграх і американських телешоу. І знаєте, бляха, нарешті це хтось сказав про себе чесно. На тій самій конференції, в той самий день, колишній радник Дональда Трампа Стів Беннон штовхав промову, в якій обіцяв смерть ворогам. І я так розумію, що це всім тим, хто проти нової політики. А потім в кінці кинув в зал зігу, за що зірвав трохи аплодисментів. Ну, а що ви хотіли від традиційного середовища? Головне, щоб народу подобалось. Потім взяв паузу і сказав «Амінь».
Amen. God bless you. You are amazing.
Тим самим поєднавши релігію і нацизм.
You're, you've honored every
І ви знаєте, з часів Адольфа офіційно на велику аудиторію такого міксу ще не було. І ви знаєте, ось за цей останній тиждень я вже так відчуваю, що мені терміново потрібна відпустка на якийсь ну дуже віддалений острів, щоб там ну геть не було інтернету. Хав'єр Мілей нічого не шарить в крипті, як, до речі, і більшість. Проте він президент, і йому бажано тримати свої крипто вподобання при собі.
Люди профукали мільйони менше, ніж за тиждень. Опозиція пропонує оголосити Хав'єру імпічмент, а сотні громадян подали на президента до суду за шахрайство. Хав'єр Мілей на платформі X зробив, так би мовити, рекламний пост. Мовляв, є така крипта Лібра, і ми будемо використовувати її для фінансування аргентинських фопчиків та малого бізнесу. І як ви думаєте, що після цього трапилось? І так, все вірно. Сотні тисяч людей на протязі години почали купляти Лібру. Типу ось ці всі інсайти, інсайти, інсайти. Вона одразу злітає з двадцяти одного цента до п'яти з половиною доларів, а потім так само різко обвалюється. Політична чуйка підказала Хав'єру, що справи кепські, тому він видаляє свій пост на X і робить все, щоб про цю ситуацію швидко забули. І я не знаю, чи вийде забути у аргентинців, але тут навіть мені буде зробити це складно. В момент виходу твіта хтось купив криптовалюту на один мільйон доларів, а потім через сорок п'ять хвилин все скинув, заробивши на цьому вісім і п'ять мільйона доларів. І тут хочеш не хочеш, а після такого от сама увіруєш в криптопровидіння. І в мене до вас питання, чи раптом оце немає ніхто якоїсь, знаєте, такої перевіреної знайомої бабки, яка на крипту вангує? І тарологів, будь ласка, не пропонувати, бо в мене є підозра, що вони нам постійно щось не договорюють. Я подивилась Ущелину. І, будь ласка, зараз без жартів. Вітаю, друзі! Ми входимо в епоху беззмістовного кіно. І всі, хто сумував за старою епохою, мовляв, ось раніше було кіно, а зараз так, повісточка. Народ, ви своє настраждали. Сюжет у фільмі, ну він якби ніби і є, але що хотів сказати той автор, для чого нам ця інформація і типу, що мені тепер з цим робити, невідомо. Гарнюсінький Майлз Теллер, гарна Тейлор Джой, природа гарна, ну якби і все. Якщо хтось тут дивиться аніме та популярні серіали, це, знаєте, було щось середнє між Адським раєм та Last of Us. І якщо ви ставите лайк за більш змістовний аналіз, дякую, будь ласочка. Фільм просто набір кліше, або солянка – це коли ваша мама нарізає в суп все, що є в холодильнику, поки воно ще не зіпсувалось. Теорії змови, шпигуни, кілери, люди-рослини, елітна зброя, кохання з першого погляду, холодна війна, Росія, Британія, США, біолабораторії. І це все заради експериментів з універсальними солдатами. І я хочу сказати, що, от знаєте, дарма в кіно не з'явилися Білл Гейтс та рептилоїди. Тому вибачте, режисери, але тема до кінця не розкрита. А ще в кінці головна героїня каже: «Любий, я знаю місце, де ми можемо з тобою заховатись, де нас ніхто-ніхто не знайде. І знаєте, де можна заховатися від найвпливовішої світової військової корпорації?
Отак от зібратися і поїхати на південь Франції, десь у Прованс, тому що це так мило. І працювати там офіціантом, тому що це так романтично. А Франція, бляха, одна з країн з найбільшим податковим навантаженням на людину. Країна, де держава знає про тебе все. Не робіть цього, це тупо. Я вже три дні поспіль наспівую хіт Леді Гага «Абракадабра». І бачили б ви моє обличчя, коли я зробила свій перший перегляд. М'яко кажучи, я була вражена. М'яко кажучи, мені навіть немає чого додати. І єдине, що залишається, це приєднатись до найпопулярнішого коментаря під відео. І коли світ потребував її найбільше, вона повернулась. Проте, знаєте, цей хіт міг пройти і повз мене. Якби бі бі сі Україна не зробила публікацію про те, як Леді Гага зробила репост тікток відео нашої української викладачки співу з Рівненщини. І хто я така, щоб сперечатися з Леді Гага, що це реально дуже мило.